Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску. Як відбувався День поля на Полтавщині та чим живуть столичні дачники? А також ми разом із солістом відомого вітчизняного гурту «Гаджети» Романом Пилявським перевіримо, який зі способів боротьби зі шкідниками найбільш дієвий. Хто не працює влітку, затягне пояс взимку. А тому зараз завести власні городи поспішають навіть жителі мегаполісів.
Разом із такими ж, як ми, дачниками, тікаємо від міської спеки поближче до природи. Поки чекаємо на автобус, цікавимось у людей на зупинці. Навіщо потрібна дача?
От городской суеты отдохнуть.
Хто хоче робити, хто хоче щось, щоб було в хазяйстві, то робить.
Тож наявність заміської ділянки – це не лише відпочинок на природі, а й праця на городі та в садку. Для тих, у кого є бажання попрацювати на землі, програма «Agronews» відкриває дачний сезон. Поїхали! Ми приїхали в гості до пані Олени, прихильниці заміського відпочинку. Жінка щоліта від'їжджає на дачу. Роботи вистачає городину посадити, дерева підрихтувати та виростити свою екологічно чисту продукцію.
Вот у нас огурчики, вот помидорчики, там перчик под пленочкой. Работы много всегда. То поливать, то травку рвать, то пересаживать.
Висаджує городину господиня лише за місячним календарем. Для кожної культури свої дні.
Фасолю можно садить, капусту. Они садятся или в мужские дни, или в женские дни. В четверг.
Ага.
А среда – женский день.
За наявності компанії однодумців відпочинок на дачі стає ще приємнішим. Поки ми спілкувались із нашою героїною, до нас завітали гості.
Вот девушки пришли, вот они. Это соседки мои.
Здравствуйте.
Роботи багато?
Очень.
Тут
Программу нашего премьер-министра выполняем.
А все, що вродило, на консервацію, запаси на зиму.
Соленья, помидоры, огурцы, перцы. Ну, на семью хватает, чтобы хватило на семью, не надо, чтобы оставалось на следующий год.
А для тих, у кого дачі немає, будинок разом із ділянкою землі на літній період можна взяти в оренду. Часу вистачить, аби виростити городину і запастися своєю продукцією на зиму.
Фактори, якби вони впливають на ціноутворення об'єкта. Фактори, які це відстань від міста, умови Інфраструктура, от, природні фактори, щоб комфортно з усіма удобствами, то це від 4 тисяч гривень. Від 4 тисяч гривень в місяць.
Завдяки своїм родючим ґрунтам Україна може посісти одне із провідних місць серед виробників органічної продукції. Так, Міністерство аграрної політики та продовольства підготувало законопроект про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини.
Це ще один сегмент економіки, який дасть можливість забезпечити те, що я озвучив, і дасть можливість нарощувати доходи сільгоспвиробникам.
Зараз в Україні понад 70 підприємств виготовляють органічну продукцію, а з новим законом їх стане ще більше. Адже такі заходи міністерства допоможуть здешевити виробництво органічної продукції та підвищити її якість.
Але щоб виростити дійсно органічну продукцію, і зі шкідниками потрібно боротися лише екологічними методами. А який з них найбільш дієвий, ми вирішили перевірити.
Програма «Agronews» вирушає на полювання. Ось наша жертва, а ось наша зброя. Тож по конях.
Свої бойові дії ми розгорнемо на дачі Романа Пилявського, соліста відомого вітчизняного гурту «Гаджети». А ще нам допомагатиме його колега, бек-вокаліст Сергій Карамушка.
Як ви от до цього часу боролися зі шкідниками?
Да по-разному, мы по бабушкиным советам. Бабушкина дача, мы, как хорошие внуки, решили помочь бабушке, поэтому собираем руками. Вот как-то так.
Ви все-таки за екологічний спосіб.
Да, естественно. Ну, травить зачем себя и бабушку.
Тож ми вирішили перевірити на практиці дієвість екологічних способів боротьби зі шкідниками і почали з найефективнішої екозброї проти колорадів – цесарки. Адже ці пташки можуть їсти таких жучків на сніданок, обід та вечерю.
А так як у програми «Agronews» справжньої цесарки немає, ми її намалювали.
Еще какое-то страшное животное есть нарисовано.
Так, ось вона.
Но я испугаюсь точно. Я не знаю, как жук.
Страшна зброя готова, тож шукаємо жертву. А знайти її на зірковому городі виявилося нелегко.
Я бачу, ви дуже доглядаєте за грядками, тому що жучків у вас дійсно мало. Але ми все одно знайдемо.
Все, испугался.
Ага. Жучкам уже лячно, вони потікали. Потікали ще перш ніж побачили цесарку, мені здається. Так, ну подивимося, де ж вони у нас.
Есть, нашел.
А, знайшли. Ось наша жертва. Експеримент будемо проводити саме на ньому.
Серый, давай, ты будешь за цесарку сегодня.
Да, давайте, отак спробуємо, ніби вона ходить. Ви йому очі, очі цесарки покажіть. Дивіться, яка вона страшна.
Якщо від цього наш жук не втече, я вже не знаю, що з ним робити. Спробуємо ось так.
Мне интересно, о чем сейчас жук думает.
Попри всі наші намагання, паперову атаку шкідник героїчно витримав. Тож, схоже, хлопцям доведеться подарувати бабусі справжню цесарку. Але це потім. Зараз у нас на черзі наступний метод. У народі кажуть, що на городі з мурашником колорадський жук жити не буде. Ми вирішили перевірити цю теорію.
Ми знайшли ось мурашник, можете побачити, вони бігають. Бачите, так?
Да, естественно.
Так. О, я бачу, перші вже почали вилазити. Ви бачите?
Да.
Але нашому жуку, мені здається, <laughs> нічого не загрожує. Так, подивимося ще. Ну,
Жуку теперь за вредность нужно зарплату накинуть.
але все одно сидить, ви бачите, нічого цьому жуку не стається.
Не злякався наш жук ні маленьких мурашок, ні велетенських.
Никакой реакции.
А тому нам з хлопцями довелося перейти до важкої артилерії.
Ми ось висипали сюди деревне вугілля. І зараз залімо це все водичкою, будемо наливати під кущики. Насправді жуки дуже не люблять цей запах, і вони можуть втекти до сусідів. Вони все ж таки, так, все ж таки зроблять.
Соседи, здрасте. Жуки вам.
Дух перемоги є якийсь,
Гордость какая-нибудь серая, а ну.
що жуки зникнуть все-таки.
Думаю, что подумают люди, когда увидят.
Справа не зіркова, але дієва. Та це не єдина зброя у нашому арсеналі. Ще ми зробили сольовий розчин
Сипемо, щоб не шкода було. Чим більше солі, тим більше вірогідність того, що жучки зникнуть.
та пішли кропити город.
Хоч у вас тут і жучків мало, але личинок, я б сказала, вистачає. Тому цей засіб ефективний.
Ну все, после этого будем картошку в Белоруссию продавать.
А також ми підготували для наших шкідників кілька пасток.
Ось такі кубки із картоплею ми повинні розкласти по периметру городу.
Угу.
Отак розкладаємо. Не шкодуємо, жучки у нас голодні, потрібно нагодувати кожного. Не шкодуємо.
То есть вовнутрь не надо, да, только здесь?
Ні, тільки по периметру. І ви завтра вранці повинні прийти і подивитися. Я вам гарантую, що всі жучки, які сидять ось тут, вони вже у вас завтра зранку зберуться тут.
И жуки, и бомжи, мне кажется.
І ви берете цю кубку, вона підсохне. Ви повинні змочити її керосином та підпалити.
А, вот так.
І наостанок ми все ж вирішили випробувати традиційний екометод боротьби зі шкідниками.
Я, напевно, нічим вас не здивую, якщо скажу, що все ж таки в природі чомусь є лише один найефективніший метод.
Вот.
Так, ви знаєте, який?
Да, собирать.
Який? Скажіть.
Собирать руками.
Правильно. Тому ми озброїмося ось такими перчаточками. І будемо по одному вишукувати жучків між рядочками.
А що робити із такою здобиччю далі? Підкинути сусідам чи знищити, залежить лише від вашої гуманності. Таємниці ми вам повідали, тож вдалого полювання. Яка пшениця, така й паляниця. В чому ж секрет доброго врожаю цієї культури? Дивіться у наступному сюжеті.
В Україні в розпалі жнива. Сільгоспвиробники зібрали вже понад 10 мільйонів тонн зерна. Наразі аграрії обмолочують озимий ярий ячмінь, а також озиму пшеницю. А на Полтавщині для хліборобів компанія «Торговий дім «Украгропром» навіть влаштувала виставку цієї культури. На одній ниві висадили понад 70 сортів пшениці, аби наочно показати особливості кожного з них.
Картинки и проспекты – это хорошо, и цифры на бумаге, но когда смотришь на посев вживую, ты понимаешь, с чем ты имеешь дело и чего ожидать от тех или иных сортов.
Для кожного регіону та клімату свій сорт, правильний вибір посівного матеріалу – запорука доброго урожаю. Цього року аграрії подбали про якісне насіння, тож і врожайність зросла з 16 центнерів з гектара до 23.
Правильно обраний сорт може дати добавку до врожайності практично до 30%.
А закуповувати насіння краще у перевірених виробників, які мають досвід та вже зарекомендували себе на ринку. Так щороку робить досвідчений агроном Владислав.
Во-первых, низькоросла, раз. Це легше для обмолоту. Так? Друге, те, що колос налитий і опущений. Два. І плюс я тільки що дивився, якість зерна. Якість зерна йде на перший клас.
А далі справа залишається за малим – вчасно висіяти культуру та чекати на гарну погоду.
Усі найсвіжіші новини аграрного бізнесу ви зможете отримувати, підписавшись на цьому порталі на розсилку «Агродайджест».
Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи з іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.
А в нашій наступній програмі «Сік чи не сік», що насправді ховається в пакетиках із цими напоями. А також ми разом із солістом відомого вітчизняного гурту «Чотири короля» Денисом Холостенко перевіримо, в яких соках більше фруктів та чи впливає ціна на якість такого продукту. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.